Доброго дня, мене звати Костянтин Татаркін, я радник IREX з питань ветеранів, сам ветеран. І сьогодні на цій лекції ми з вами поговоримо про зміну парадигми у темі пам'ятування, а також повазі та пошані до ветеранів, членів родин загиблих та інших категорій. В цьому відео ми розглянемо питання пам'ятування, а також питання поваги та пошани. Чому це важливо і яка взагалі у нас з цією темою перспектива, що нас очікує. Найперше, найголовніше, пам'ятування – це не лише ритуал. Запам'ятайте це, це не про якусь одну дію. Це про певні практики культурні, соціальні, освітні, всякі різні. Але це про процес, це про пам'ятування. Чому воно важливо, ми поговоримо пізніше. І друге – це повага та пошана, що це спосіб підтримки, найперше, ветеранів та ветеранок, а також визнання їхнього внеску. І не тільки їхнього, насправді, але і членів їхніх родин, тому що все ж таки очікувати, сидіти вдома і очікувати на ту смс-ку – це реально складно. Почнемо ми з теми пам'ятування. І найперше, що варто було проговорити, це якраз питання визначення термінології. На жаль, в українському законодавстві ви не знайдете визначення, що таке вшанування пам'яті, що таке увічнення пам'яті, а що таке взагалі пам'ятування. Це дуже сумно, але станом на зараз так є. Кожен з нас розуміє це питання по-своєму, це нормально, це природне, бо всіх нас об'єднує спільний досвід, досвід боротьби. Загалом тему пам'ятування всі ми, все суспільство розуміє через власний досвід, досвід війни і, що найгірше, досвід втрат. Якщо вже говорити про те, що таке пам'ятування конкретніше, то дуже коротко можна це визначити наступним чином. Що це певні дії, які забезпечують пам'ять про загиблих або померлих захисників і захисниць через певні дії, і через певну передачу цієї пам'яті. Досвід України показує, що крайні 300 років ми взагалі дуже складно виживали. То нас хотіли отжати москалі, що продовжується і сьогодні, то ми воювали з поляками, то були десь татари бігали, то ще якісь сусіди. Власне, через те, що ми, українці, продовжували існувати далі, ми маємо сьогодні воювати, відстоювати нашу незалежність і суверенітет, відстоювати нашу національність, наше право бути українцями тут, сьогодні, зараз. І не тільки тут і сьогодні для нас, але і для всіх наших наступних поколінь. Тому що, на жаль, ніхто не дасть нам гарантії, що через 5, можливо, навіть 3, 5, 10 чи 100 років у нас не буде нового загарбника сусіда, який почне знову нас атакувати. Тому пам'ять, власне, про ці події, які є сьогодні, про цю визвольну війну, яка насправді триває вже багато-багато років, не з 14-го року і не з 22-го року, а багато, дійсно багато років, Вона має зберігатись. І ніщо так не передає пам'ять, як люди від покоління до покоління. Але тут важливо розуміти, що без сталих практик пам'ять стає фрагментарною. Прикладом тому є Друга світова війна і те, як ми пам'ятаємо сьогодні про ветеранів Другої світової війни. Прикладом тому є так само і визвольний рух, який був на початку ХХ століття. Ми залишили в собі суто маленькі частинки тих подій. В темі пам'ятування все починається, на жаль, але так дійсно з цього все починається, з військового поховального ритуалу, який прописаний в Статуті Збройних сил України, який є законом, Статут гарнізонної вартової служби, стаття 81 та 84 і додаток 18. Вони дуже детально розписані, і там все чітко і ясно зрозуміло. Якщо що, то посилання ви знайдете до цих документів в описі до відео або ось тут за QR-кодом. Насправді, військово-поховальний ритуал, як церемонія, має дуже важливе ідеологічне значення. Тому що мені, як ветерану, якщо чесно, буде все одно, як мене поховають. Я цього не побачу. Разом з тим, єдине, що ми сьогодні можемо зробити для тих людей, які загинули, захищаючи Україну, це подякувати їм за цю інвестицію. Інвестицію їхнього життя в захист всього українського суспільства. Ми з вами маємо чітко розуміти, що ті військові і ветерани, які сьогодні, наприклад, продовжують військову службу, вони інвестують. Вони інвестують свій час, якого їм ніхто не поверне, вони інвестують в своє здоров'я, яке їм навряд чи теж хтось поверне. Ну і вже ж зрозуміло, що у нас є десятки тисяч військових, які, на жаль, загинули, і це їхня інвестиція, яку неможливо оцінити. Важливий момент, який потрібно проговорити, це те, що за військовим поховальним ритуалом мають право бути поховані не тільки діючі військовослужбовці, але і ветерани. В громадах сьогодні такі поховання здійснюються на секторах військових поховань, там, де вони є. В деяких громадах таких секторів немає. Тому якщо у вас така громада, подивіться, погугліть, ви знайдете рекомендації від Українського інституту національної пам'яті, як створити свій сектор військових поховань. Або ось тут за QR-кодом. В Україні в 2025 році запрацювало Національне військове меморіальне кладовище, яке знаходиться недалеко від Києва, навпроти населеного пункту Гліваха по Одеській трасі. На цьому кладовищі за рахунок держави мають право бути поховані не тільки діючі військовослужбовці, але й ветерани. Головне при цьому виявити бажання. Порядок поховання і яким чином все має бути організовано, ви знайдете в керівних документах, а особливо в законі про похорон та поховальну справу, посилання на яке ми так само залишаємо під відео і ось тут за QR-кодом.
Насправді, створення такого національного військового меморіального кладовища, нашого українського Арлінгтону, є дуже важливим для нас як для держави. Протягом багатьох років ті ветерани і військові, яким сьогодні 20, 30, 40 і більше років, в подальшому зможуть бути там поховані. При цьому можливо не тільки традиційне поховання, але і розміщення урни з прахом. Очікується, що меморіальний та музейний комплекс, який буде розташований на території кладовища, буде приймати багато-багато років різні екскурсії, і покоління українців будуть зростати, пам'ятаючи про тих військових і ветеранів, які поховані там. Я вже казав попередньо, що пам'ятати ми маємо через те, що у нас можуть бути наступні загарбницькі війни проти нас, проти українців. Та що важливо розуміти, ми маємо передавати через людей, через приклади, через події ту жертовність, з якою українці захищають свою державу, ту сміливість і ту відповідальність перед всім суспільством, а без суспільства, як ми кажемо, немає держави. Насправді є дуже багато різних ініціатив сьогодні, які стосуються саме вшанування пам'яті або увічнення. Величезна кількість. Якщо вас не забанили в Гуглі, а я впевнений, що ні, ви абсолютно спокійно цих знайдете. Є декілька прикладів, які б я вам хотів навести в цьому відео. Один з тих, які мені дуже подобаються, це дзвін пам'яті біля Міністерства оборони України, який був створений ще до початку повномасштабного вторгнення, до 22-го року. Але разом з тим я розумію, що сьогодні такий дзвін пам'яті може бути фактично в кожній громаді. І ранковий церемоніал з вшанування пам'яті, хто загинули в цей день, може бути дійсно в кожній громаді. Я завжди приводжу в приклад забіг пам'яті на честь рекрута Олексія Чубашева, який був військовим журналістом, який займався спортом, який знімав величезну купу матеріалів про Україну і українське військо. І, на жаль, загинув в червні 22-го року в Сєвєродонецьку. Сьогодні цей забіг на честь рекрута, збирає тисячі людей не тільки в Києві, а по всій країні, щоб вшанувати його і пробігти разом з Олексієм ту дистанцію, в якій кожен з учасників вирішить. Ще одним прикладом збереження пам'яті і передачі певних цінностей, з якими жили військовослужбовці, є школа лідерства, яку відкрили в Звягелі в 2025 році. І ця школа направлена найперше на молодь, на тих людей, які активні саме в Звягельській громаді. Якраз через такі ініціативи ми якраз і можемо передавати наступним поколінням дух боротьби, дух визвольних змагань, дух незалежності, суверенітету, дух того, як і чому ми маємо бути українцями.
Разом з тим, таких прикладів вшанування і увічнення величезна кількість. Це і пам'ятники, і алеї, різні, різні, різні ініціативи по всій країні, які ростуть як гриби. Навіть тут, в Києві, на Майдані Незалежності, Народний меморіал, ви могли бачити фотографії в інтернеті, або самі там особисто були, де величезна кількість маленьких прапорів України розміщені з прізвищами і іменами військовослужбовців, які захищали країну. Це теж приклад увічнення пам'яті. Є декілька важливих елементів в темі пам'ятування, які би я хотів додатково з вами проговорити. Найперше, найголовніше, ми сьогодні маємо зберігати пам'ять про людей, про цінності, з якими вони жили, працювали, воювали, ростили своїх дітей. Не тільки в мраморі і бетоні, але і через живу дію. Прикладів тому я вам наводив, але їх насправді набагато більше, ми теж про це говорили. Другий момент, який би я хотів з вами проговорити, це планування наперед. Думайте, що буде з вашою ініціативою через 3, 5, 10 чи більше років. Вони важливі тут сьогодні зараз, безсумнівно. Але планування наперед теж дуже важливе. Наступні покоління будуть зростати і зростати в Україні, ми маємо думати, що буде далі. Ще одним елементом пам'ятування, який би я хотів з вами проговорити в цьому відео, є хвилина мовчання. Сьогодні ви бачите величезну кількість ініціатив довкола цього елементу, який насправді затверджений на державному рівні указом президента. Ми знаємо купу ініціатив, починаючи від громадських організацій, бізнесу, закладів харчування і цілих міст, які зупиняються о 9 годині за сигналом. Ця хвилина кожного дня – це не тільки про мовчання, не тільки про згадку всіх загиблих чи зниклих безвісті. Ця хвилина так само про подяку тим військовим і ветеранам, які продовжують сьогодні службу, продовжують захист нашої країни. Мене часто питають, а як же ж зупинити людину о 9 ранку? Насправді все дуже просто. Я собі поставив будильник на годиннику, який завжди зі мною, і таким чином я завжди знаю за одну хвилину, що далі буде хвилина мовчання. На мою думку, ця хвилина є той символ єдності, який у нас є кожного дня сьогодні. Я не знаю, як буде з хвилиною мовчання щоденною після закінчення воєнного стану, але разом з тим я впевнений, що цей елемент буде з нами багато-багато років і поколінь. Тепер давайте поговоримо про повагу та пошану.
Ми вже з вами говорили про те, що фактично сьогодні військові захисники і захисниці інвестують свій час, своє життя і своє здоров'я. Ми з вами маємо розуміти, що колись буде демобілізація, колись ці люди повернуться додому, до своїх родин, але відповідальність за захист країни з ними залишиться все одно. Ці люди, захисники і захисниці, будуть в резерві першої чи другої черги, і якщо держава знову покличе, вони знову стануть в стрій. Повага і подяка їм за цей вибір і за цю відповідальність – це обов'язок кожного та кожної в нашому суспільстві. Разом з тим, я розумію, що повагу як таку дуже складно виміряти. Немає якогось математичного рівняння чи якоїсь одиниці, якою б можна було це все вимірювати. Разом з тим, ми можемо уникати певних речей в нашій комунікації чи в наших діях для того, щоб військові і ветерани, захисники, захисниці, члени їх родин, члени родин загиблих відчували ту повагу і подяку від суспільства, на яку вони заслуговують. Для початку забудьте про символічність без змісту. Обіцянки, лозунги, плакати, повірте, ветерани це дуже чітко сприймають і одразу реагують. Це сприймається як просто певний піар без реальної підтримки. Потім забудьте про ветеранів або навіть членів родин загиблих як об'єктів для жалю. Це неправильна історія. Ветерани чи ветеранки не є жертвами. Не формуйте в них певну стигму чи певну поблажливість до самих себе. Люди, які захищали країну, є сильними, стійкими, їм потрібна підтримка і повага, це дійсно так, але тим не менш вони не є жертвами. Наступна річ, яку так само важливо уникати, це уникати думок ветеранів. Якщо ви щось хочете зробити, запитайте про це вашу цільову аудиторію, запитайте про це ветеранів та ветеранок, яка їхня думка щодо цього. Не створюйте ініціативи, які потім будуть виглядати як нав'язані згори. Програми підтримки ветеранів та ветеранок в громадах особливо є дуже важливими. Але запам'ятайте, ніякого формального підходу, послуги суто для галочки. Ветерани не мають почуватися непоміченими. Якщо ви готуєте відповідь ветерану чи ветеранці на їхній запит, намагайтеся простою мовою пояснити ті речі, які для вас є і так, очевидно, зрозумілими. Насправді, досвід, який був отриманий військовими в бою, він дуже часто перекриває той досвід, який в них був до військової служби. Тому чим простіше, тим зрозуміліше. В громадах, коли ви будете працювати з ветеранами та ветеранками, не створюйте окремих заходів суто для них.
Реадаптація і потім реінтеграція передбачає те, що ветерани та ветеранки, члени їхніх родин, члени родин загиблих є частиною громади, частиною суспільства, частиною держави Україна. Тому обов'язково залучайте їх на всі заходи. Ще один момент, якого я би дуже просив вас уникати, це політизація пам'яті. Не використовуйте пам'ять про загиблих захисників, захисниць в політичних цілях. Не доводьте до того, як це було колись в Хорватії, коли ветерани бойкотували заходи, в яких брали участь певні політики чи політичні сили. І ще один важливий момент, якого я би теж просив уникати, це недооцінка членів родин військових та ветеранів. Насправді, якщо ви ігноруєте цих людей, то у самих ветеранів і ветеранок виникає почуття, що про їхніх близьких, які є їхнім тилом, є найближчою опорою, що про них забули. Громадська організація «Вшануй» розробила посібник щодо впровадження хвилини мовчання будь-де разом з всіма матеріалами. За посиланням тут, за QR-кодом, ви знайдете цей посібник. Будь ласка, користуйтесь, всі матеріали там абсолютно вільні для використання. Що варто враховувати, якщо питання пам'ятування для вас є важливим і в вашій громаді ви хочете запустити, започаткувати певну ініціативу? Найперша порада, якщо дозволите, це комунікація. Завжди комунікуйте, що ви хочете робити, для чого це і для кого. Обов'язково сформуйте модель, що ви хочете зробити. Напишіть концепцію. Сформуйте це на папері, не розписуйте дуже довго. Одна чи дві сторінки, і цього буде достатньо для того, щоб будь-хто в громаді прочитав і зрозумів, що саме ви хочете зробити. Не забувайте долучати до обговорення в вашій громаді всіх мешканців, особливо тих, кому ця ініціатива так само важлива. Ветерани та ветеранки, члени родин загиблих, інші категорії населення. Збираєте по максимуму, обговорюєте, презентуєте вашу модель. Але окрім цього, не забувайте про експертну дискусію. У ваших громадах є люди, які мають відповідну освіту, мають певний досвід і певну експертизу щодо встановлення пам'ятників чи щодо організації певних заходів. Обов'язково їх так само долучайте і за можливості враховуйте їхній досвід. Не забувайте, що будь-яка ініціатива має проходити певну офіційну процедуру. Для цього є громадські слухання як певний інструмент. Якщо буде потрібно, створіть навіть дорадчий орган в вашій громаді на громадських засадах, але він зможе вам допомагати і просувати так само вашу ініціативу. Коли ви створите вашу ініціативу в темі пам'ятування, не забудьте потім сісти і розпланувати, що ви будете робити через квартал, через рік, два, і що буде з цією ініціативою через 5 чи 10 років, яким чином вона буде існувати, хто буде за це відповідати.
Сподіваюсь, що ці рекомендації допоможуть вам створювати в ваших громадах сенсові ініціативи, які будуть передавати той символізм і ту важливість боротьби за незалежність нашої нації, нашої держави.